Поезія "Герої із Азовсталі". З якого ви, хлопці, металу, з якої ви, хлопці, сталі тримали ворожу навалу герої із Азовсталі? Зламавши війни канони, тримали, що було сили, Азовського гарнізону відважні внуки Аттіли. Поклали і тіло, і душу ви всі на вівтар свободи, де море впивається в сушу, проклали у вічність сходи. Ваш подвиг в зеніті слави, ви – стражі людського роду, з якого ви, хлопці, сплаву, з якої міцної породи? В країни сторінка нова, історії нашої віха, мужні хлопці з Азову, незламні солдати морпіхи. Автор Сергій Рубан.